Всім вітання. Це будинок, який ми реставрували. Зараз він вже готовий до, ну, до закінчення електрики, до закінчення робіт. То всі чорнові роботи зроблені. Зовні вже зроблений пінопласт. В такому кольорі буде залишатися. Зараз хочу поговорити про деякі деталі. Монтувати відео не буду, тому буду робити паузу, ну і розказувати далі. Тут буде котельня, труби виведені, труби виведені, труби виведені. Це виведена проводка з панелів, сонячних панелів. Тут, напевно, буде котел електричний. І це все буде збиратися тут. Труби виведені. Так. Нажимаємо паузу, зайдемо в хату. Тут вихід в хату нема. Зайшли в хату. Ми бачимо, тут будуть двері. Коло дверей завжди практично так. Виключателі, виключателі. І розетка внизу. Є гребінка на теплу підлогу. Від котельні метрів п'ятнадцять. Виведені дві труби. І зроблена тепла підлога. Зі стін терчать, терчить гофра. Тут будуть світильники, що гофра потім обріжеться і тільки проводка вигляне. Так приблизно виглядає. Знову виключателі, розетка, є тільки гофра, трубки і підрозетники. Поки що на тому етапі проводка ще не розведена. Тут теж зроблений під інтернет, телевізор, антена. Тут е, канал виведений отак. Тут теж можна вивести трубки і канал виведений отак. Е, ну, перший раз таке бачу рішення, виведене гофрою. Це на ігрові приставки, чи як це називається. Якось так. Потім йдемо далі. От великі коробки, де, про... де проходить з'єднання електрики. Як ми бачимо, покажу ближче. Це буде на інтернет, це, напевне, буде на сигналізацію і це на антенну. Тут пройде їхнє з'єднання, знову розетки. Е, так виглядає кондиціонер. Тут він закритий від, ну, від, від, від непопадання штукатурки. Це, це потім відкривається і можна потім прикрити пластикою. Е, ну, пластикою можна прикрити або закінчити, підключити кондиціонер. Тут ми робили пройоми, це все несучі стіни. Пройоми робили ми. Е, тут робили пройом. І Такі далі прийоми і ще прийоми. Зараз е, сходи ріш-, е, залишаються старі. Тут зробили розмітку сходів за допомогою лазера. Ми зараз робимо суху стяжку з цементу. Ідемо далі. Тут буде група салону. Це буде, ну, повітря, прихідне повітря в хату. Тут будуть короба робитися з гіпсокартону. І, ну, вставлятися такі штуки для обміну повітря. Тут бачимо ще одна гребінка. Це все обходимо перший поверх. Це ще одна гребінка, от за тою стіною є котельня. Оті канали, це все, це буде вставлятися в гіпсокартон для обмін, обміну повітря. Звертаємо увагу, тут третя гребінка на теплу підлогу, це все перший поверх. Е, ну, ко-, кожна розставлена ближче до свого місця, тому що з котельної розводити гребінкою зразу якось трохи не пасує, дуже-дуже довгі траси получаться. Тут буде гараж от такої форми, але зроблена тепла підлога, буде, як завжди, люди собі закриють і зроблять щось таке для прийому гостей, тому що виведено на кондиціонер, є розетки і бачите такі великі коробки. В коробках є трубки, вся гофра заставлена, вся вже обрізана, почищена, електрики почистили. І якось так. Тут буде кухня, виведена на воду, на посудомоєчну машину з сифоном. Розетки виведені на, ну, варочну поверхню, чи варочна поверхня буде на острові. Ну, на холодильник, напевне, на ті штуки. Всі гофра, вся гофра розведена і ні одного проводу нема. Розетки такі, ну, підрозетники отак виглядають. Нижня йде на розетку, тут на виключателі, і верхня на такій висоті десь метр шістдесят на термостат. Що ще хотів показати? Ну, ми використовуємо от такі, типу, чорнові коробки з дерева, які вставляються перед штукатуркою. Тут реставро, тут не було штукатурка. Тут зараз маляри шпакльовкою все рівня-, не рівняють, а роблять шпакльовкою, щоб не було видно швів і не було видно, ну, швів між новою штукатуркою і старою штукатуркою.
Тут теж є великі коробки, де вся гофра розведена, зараз ще не, не почищена, не обрізана. Іде до гори, на другий поверх, бо є ще другий поверх. Все йде до гори. І тут буде автоматика вся стояти. Бачите, підходить тільки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім знизу і два зверху. Дві гофри зверху. Про широкі десь на тридцять п'ять сантиметрів. Тут, як завжди, виключатель, термостат. Ну і внизу розетка. Зараз заліз на другий поверх, так по сходах нині роблю. І ще не можна по них ходити. Заліз на другий поверх. Тут, бачите, теж розводка теплої підлоги. То йдуть кабеля. Кабеля ті, що йдуть зверху з сонячних панелів, які йдуть в котельню. Бачите, велика коробка, і вона, ну, використовується як місток. Сюди підійшли, розвернули з одної гофри, зайшли в другу гофру і так далі. Так приблизно функціонують ці коробки. Тут коробки дві великі для з'єднання кабелів, для просувки кабелів. Вони між собою навіть з'єднані. Бачите, можна припихати. Все зачистено, ні одного провода. Оці сині всі, всі пущі використовуються на сигналізацію. Якось так, йдемо далі. Тут ванна кімната. Нормально зроблено. Знову розетка, виключатель, термостат. Тут зроблена розетка на ванну, на світло. Розетка, напевне, буде з виключателем. І тут на другому поверсі собі господар захотів поставити броньовані двері. Там буде спальня, е, ванна. Ну, зараз зупинимось на броньованих дверях, тому що тут зробили раму. Чорнова рама називається. Вона кріпиться так цементним роствором. В неї потім буде кріпитися чистова рама на ширубах і двері, які будуть відкриватися сюди до середини. Тут буде спальня господарська. Тут буде гіпсокартоном оброблятися ця стіна, тому що там є, зробили однокімнатну квартиру.
Тут ванна теж буде стіна ціла з гіпсокартону, тому що там однокімнатна квартира, не хотіли довбати стіну. Так як завжди, душ, біде, унітаз один біля одного, умивальник, світло виведено, трубка виведена, потім проводка пройдеться. Це виключатель і розетка, напевне, на бриття. І так завжди розетка, виключатель, термостат. І так почти в кожній, в кожній, в кожній кімнаті при в дверях розетка, виключатель, термостат. І тут буде цей. Е, Тут каса така стоїть, що відкривається всередині. Вона зроблена з металу, є металева сітка зверху, буде відкриватися на дві сторони. І двері будуть заїжджати всередину, на то все під штукатурку робиться. Це буде вхід, ну, розкриватися буде на дві сторони, як я казав, вхід буде в гардеробну. Тут же чистова стяжка зроблена. В гардеробній є е, вся розводка на цю ванну, що біля, ну, на господарську ванну.